Дощ, ну прямо заливає. Мені здається, що це осінній такий глибокий дощ. Останній. Ось там у нас межа, така балка, і прям ручей тече воно. Ось, може, видно, прям тече ручей, давно такого не було, щоб він так тік. Сильно сьогодні дощ іде, сильний і в цілу ніч, і дуже дощ іде. Ми, слава Богу, встигли дрова. Це попиляти, привезти, попиляти, порубати. Ще й зложити ось біля будинку трішки. Ось наша Ладушка відпочиває. Ладушка відпочиває. Да, Ладоська? На, Ладушка. Ну, прям позаливало. Ми встигли траву зібрати тільки з газона. А так кругом трава. Верніше, не трава, а листя. З газона тільки позгрібали, а там будемо весною прибирати. Дощить. Наш кермек. Дуже подобаються мені ці квіти. 12.